Роботу над витвором чоловік почав випадково. Син попросив допомогти виконати домашнє завдання. Потім до роботи з бісером з'явився інтерес. Технологію плетіння чоловік придумав сам. Каже, що вийшло далеко не з першого разу. Церква унікальна ще й тим, що навіть всередині автор відтворив усе в деталях – перила, вікна, східці, балкони та дзвіницю.
Придумав таку колокольню, заодно дзвіницю, там 9 колокольчиків внутрі. Всюди по усіх етажах сходи, перила. То саме прийшло мені в голову, вся ідея, як то зробити, іменно яким методом. Це, як то кажуть, я метод не украв ні у кого, а сам видумав.
Роботі з бісером чоловік приділяв весь вільний час, нанизував намистини і вдома, і навіть в авто, коли випадала вільна хвилинка. Витрачав по кілька годин в день, але з перервами.
8 годин за цією роботою ви не всидите, тому що починають боліти пальці, кість, рука затікає, ну пальці затікають, особливо коли якісь дрібненькі деталі треба виготовляти, починають руки дрожати, відставляють ту роботу.
Найбільша гордість для майстра-початківця, що досвідчені митці визнають унікальність його роботи. Він не професіонал, а тому на високу оцінку художників не чекав.
Достаточно аккуратная работа и выдержана даже в архитектурном стиле. Правильно все это вот безразмерно просто этих бусинок. Это, не знаю, адское терпение и только интерес, огромный интерес, наверное, вот к своей работе. Вот, когда на результат работаешь, ты уже ждешь этого, когда это будет, как это можно взять в руки, когда это будет закончено. Только это вот может сподвигнуть на такую работу адскую.
Найбільший подив у всіх викликає той факт, що цю церкву зробив чоловік. Кажуть, сильній половині людства непритаманна така посидючість. На матеріали для виготовлення церкви чоловік витратив 2,5 тисячі гривень. Каже, якщо знайдеться покупець, який гідно оцінить його витвір, то продасть церкву. Наразі чоловік взявся за створення наступного шедевру. Ним стане найстаріша святиня краю – Горянська ротонда.